Молитвами їх у мирі направ життя наше.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Як благочестя проповідників і нашестя заблуждателів, собор богоносний просвітив ти, Господи, ти, що вселенну осяюють, їх молитвами в мирі совершенні, ти, що тебе славить і величають, охорони, що співали тобі алілуя, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Непереможні владарці, на честь перемоги, ми врятовані від лиха, благодатні пісні ми присимо тобі. Раби твої, Богородице, а ти, що маєш силу нездоланну, від усяких нас бід охорони, щоб звати тобі. Радуйся, невісто неневісная.